Привіт, друзі! Ми сьогодні приїхали на дуже важливу місію, а саме подивитися, як же відбувається монтаж паркету, щоб побачити не тільки гарний результат, а й що за цим стоїть. Знайомтесь, це наш майстер Денис. Денис, будь ласка, розкажіть, що будемо зараз робити.
Підрізку в кімнаті в одній з дитячих, щоб закінчити, да, під стінами.
Угу. Давайте будемо подивимося. Угу.
Основна частина вже готова, тільки залишилося відрізати крайні ряди, і ця кімната буде вже готова.
Угу. Клас, це вже сьогодні закінчимо, так?
Так, сьогодні хочемо закінчити.
Супер. А скільки так вам повних днів треба на те, щоб от в цих всіх кімнатах?
Ну, ця кімната виходить лінійка один день, потім розширити її ще день, ну, грубо говоря, там 3-4 години, щоб закінчити.
Угу.
Ну, кожну планочку треба відміряти, відрізати, пробіжати до пилки, відрізати, прикласти, поміряти.
Ну так. Для того, щоб паркет ідеально ліг у вашу кімнату, у всі ваші приміщення, ми обов'язково спочатку його викладаємо і дивимося, де краще його розмістити, щоб потім все було зручно обрізати, щоб гарні були стики. Зараз нам про це трошки більше розкаже наш майстер.
Вирішували по направленню укладки і по розкладці, тому що у нас є примикання важливе до плитки в санузлі, у нас є важливе примикання до сходинок, щоб у нас там не були маленькі кусочки або не були там якісь некрасиві вставки.
Угу. Угу.
Ми вирішували або трошки змістити лівіше, або правіше, і від цього відштовхувалися. Так би можна було від центру кімнати, ось у нас вікно, центр кімнати, якщо казати, але якщо ми будемо від центру стартувати, то у нас виходить біля плитки вставочка зовсім там маленька сантиметр, і некрасивий кусок виходить по примиканню до сходинок. Ця ялинка продовжиться так же само, без розривів, спальню цього ж кольору.
Ще хочу звернути вашу увагу на те, що, незважаючи на те, що в нас зараз ідуть монтажні роботи, ми турбуємось про те, щоб після роботи наших майстрів у вашому домі залишалося чистенько. Це теж наш паркет, але так як ми не використовуємо ніяких додаткових кріплень, ми після викладки паркету його привантажуємо, залишаємо так на якийсь час.
Ми його навантажуємо для того, щоб він нікуди не рухався і був прижатий. Забезпечити максимально щільне прилягання до основи.
Тож, як бачите, процес укладання паркету, особливо ялинкою, це дуже такий кропіткий процес, тому що кожну дощечку потрібно поміряти, потім піти її правильно, чітко, рівно відрізати. Так що це дійсно прям справжня ювелірна робота. Один з цікавих етапів – це робота із клеєм. Попередньо майстер розкладає та відмічає цілий ряд, який збирається викладати, для того, щоб подивитися відповідність малюнку дерева. І тільки після того, як відмічена кожна дощечка, майстер піднімає весь ряд і наносить клей для подальшого вкладання паркету.
Це у нас компонент Б, отвердитель для двохкомпонентного клею. Компонент Б наливається в компонент А, і завдяки цьому клей застиває. Ось таким чином.
На 9 кг клея, да, 1 кг затвердителя.
Менше клею.
Це клей, який дає нам 100% гарантію при правильному замішуванні. Але замішувати треба обов'язково дрелью або ж гвинтокрутом якимось, ну, коротше, не якоюсь там, як в історичні часи деякі, я бачу, замішують палкою, але палкою він так не розмішується, як венчиком. І тоді починаються якісь питання. Нам ці питання ж не потрібні.
І після такого клею ми вже, в принципі, паркет зняти не можемо.
Да, він коли 24 години для того, щоб він повністю застиг, то тоді вже тільки вирубувати.
Це ви так очищуєте його?
Да, щоб трошки лишнього воно зіб'є, буде потім трошки простіше його почистити.
Ось тут ми якраз бачимо, як майстер відмічає кожну дощечку, а потім по цьому малюнку наносить клей рівномірно спеціальним шпателем. Кожна дощечка перед вкладанням на клей викладається на рівну ґрунтовану поверхню для підрізки в точний розмір. І вже після нанесення клею на підлогу все легко і швидко вкладається як пазл. Так як клей сохне дуже швидко, то він намазується тільки там, де зараз буде викладатися дошка. Я впевнена, що ви цього не знали, але ми виготовляємо не тільки паркетну дошку, а ще й підвіконня. Подивіться, наскільки розкішно виглядає, що підвіконня і паркет в одній кімнаті одного кольору. Як вам таке рішення? Тож, ви побачили, скільки насправді роботи стоїть за тим, щоб у вашому будинку лежав гарний паркет. А ми повернемось на цей об'єкт вже за 2 тижні, тому чекайте другу частину, де ми покажемо, як це все виглядає у повному готовому вигляді.